Це програма «Галерея СІТІ» і її ведуча Катерина Рай. Сьогодні говоримо про бренд в мистецтві. Художники, арт-дилери, галеристи – все це брендові персони. І ви маєте чудову можливість з ними сьогодні познайомитись. Я можу навести простий приклад, з якого стане зрозуміло, чому бренд у нашому житті має таке величезне значення. Людьми, що купують розпіарених художників у брендових галереях, рухають ті ж самі мотиви, які спонукають людей до купівлі предметів розкоші. Комусь це може здатися дивним, але популярність марки має величезне значення для багатьох, бо мова йде про дорогий бренд, який носять багатії та люди з незалежними смаками. Брендінг має величезне значення у ціноутворюванні у мистецтві і діє він на арт-ринку точно також, як і на інших ринках. Надбавка за бренд має величезне значення і може сягати неймовірних розмірів. Наприклад, участь у брендовому аукціоні, такому як Сотбі або Крісті, підвищує ціну на витвір мистецтва аж на 20%, а виставка у брендовій галереї дає художнику ім'я та зелене світло на арт-ринок. Коли художник набуває статусу брендового, арт-ринок починає ставитися прихильно до будь-яких його робіт і нав'язувати його ім'я публіці. Навіть якщо поціновувачі класичного мистецтва не вважають його роботи мистецькими, однак його ім'я увійде в історію і критики одностайно будуть підносити його на Олімп слави. Пропонуємо вам два приклади брендових художників Заходу. Японський художник-концептуаліст Он Кавара з 1966 року почав створювати малюнки на основі календарів. Його картини – це просто білі цифри, написані друкарським шрифтом на монохромних полотнах. І означають вони лише дати, в які створюються роботи. Якщо Кавара не може завершити живопис в день, в який картина була розпочата, він знищує його. Полотна зберігаються в спеціальних картонних коробках, що містять сторінки з місцевих газет того дня і того міста, де художник намалював картину. Кавара не пише щодня. У перший рік роботи над серією Today він створив 241 роботу. Не усі полотна ідентичні, колір фону може змінюватися від сірого до червоного і синього, шрифт також. Життя Кавари змінилося, коли їм почали займатися дві брендові галереї – Девід Звірнер в Нью-Йорку і Айван Ламберт Галері в Парижі. Його роботи тепер коштують шалені гроші. Одна з них була продана на аукціоні Крісті у 2006-му за 310 тисяч фунтів стерлінгів. При тому, що особливої художньої цінності в його роботах немає. Кавара – бренд, і саме цей факт притягує до нього кожного арт-дилера сучасного мистецтва і робить його картини такими дорогими.
Типовим брендом у світовому арт-просторі є художник Фелікс Гонсалес Торрес, що помер від СНІДу у 1996 році. Його робота «Красені чоловіки» представляє собою 355 фунтів блакитних та білих льодяників, що загорнуто в окремі папірці. Художник пропонував скласти льодяники пірамідкою в кутку кімнати, щоб гості могли поласувати кольоровими цукерками. Льодяники для Гонсалеса Торреса – це символ тіла його коханця, який на очах митця танув від СНІДу. Дивовижно, але витвір «Красені чоловіки» у 2000-му на Сотбі було продано за 456 тисяч доларів. Отак Європа шокує брендізмом. У нас слово бренд для українського арт-ринку поки ще нове, але і для нас бренд має величезне значення при купівлі роботи. Але дехто відхрещується від цього поняття. Давайте запитаємо арт-критиків, що вони думають про це.
Коли мова йде про вкладення в мистецтво, а багато в чому купівля творів мистецтва буває іноді навіть без занурення в суть твору, на жаль, таке буває досить часто, то бренд має значення, ну, найперше.
Про реальні бренди поговоримо тоді, коли відбудеться українська культура і відбудеться нарешті, там, скажімо, столиця України.
Я думаю, що є певні художники, які стали брендами.
Ну, це Голов, там, наприклад, да, там художники, які стабільно вважаються.
Да. Чичкан, Шубіна, да, напевно, це є вже бренди, але це більше відноситься до поп-культури, це як поп-зірки.
Ага.
Да, це трошки не те мистецтво, яким займаємося ми. Ми займаємося, в принципі, класичним мистецтвом, колекційним, яке вже себе як підтвердило. Люди розкладають яйця в різні кошики просто.
Ага.
І розумно робити інвестиції і в те, і в інше, і дивитися, що з цього вийде.